Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Щиро вітаю вас усіх зі світлим святом Христового Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес! Мир вам, мир нашій Україні! Ранковою росою сьогодні буде книга Псалмів сімдесят чотири. Нехай тішаться та веселяться тобою всі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння Твоє, і хай завжди говорять, хай буде великий Господь. Воскресіння Христе є не тільки основою нашої віри, але й центром всього Євангелія. Без нього смерть і поховання Христа були б неефективними та неповними, бо Він був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Римлянам чотири двадцять п'ять. Практично без Воскресіння Христа ми з вами не маємо ні виправдання, ні надії на Воскресіння. Апостол Павло підсумовує послання Євангелія за допомогою чотирьох положень, а саме, що Месія помер за наші гріхи, згідно зі Святим Письмом, що його було поховано, що Він воскрес на третій день згідно з Писанням і що четверте, що його бачили живими різні очевидці після його смерті. Дивимося перше Коринтянам п'ятнадцять, один, вісім. Павло постійно стверджував, що реальність Воскресіння є центром спасіння. Бо якби Ісус не воскрес із мертвих, то його неодноразові заяви про те, що йому належить постраждати, померти та повернутися до життя, були б неправдивими, і тому ми все ще були б в полоні наших гріхів. Апостол в своєму першому посланні до Коринтян п'ятнадцять, тринадцять, дев'ятнадцять заявляє: як немає ж воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра на ваша. Ми знайшли б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх же гріхах тоді то загинули й ті, що в Христі успокоїлися. Коли ми надіємося на Христа, тоді в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей.
Величезний факт того, що Ісус справді воскрес із мертвих, демонструє, що Його місія спокутувати людство була успішною і що смерть була поглинута завдяки Його перемозі над прокляттям гріха. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Де смерте твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дякую, що Він, Гос... що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят шість. Це основне послання, яке Павло вважав найважливішим і необхідним для спасіння. Пізнавши Христа і силу Його Воскресіння, апостол Павло сам вирішив не знати нічого, крім Христа, і причому Його розп'ятого, перше Коринтян два два. Однозначно, така заява говорить про радикальну близькість, яка опосередковує та трансформує всі інші думки всередині нас. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайти в нім не знайтися з ним не з власною праведністю, яка від закона, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння та участь в муках Його, уподоблюючись Його смерті, до Филип'ян три, вісім, десять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я так вдячний Тобі, вдячний, вдячний за те, що Ти прийшов, за те, що Ти помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Це надія, це майбутнє. Це, це надія, Господи, що все буде перемінено в славу Твою, і що, Господи, ми ще заспіваємо у рідній сторонці, Господи, славу Тобі, велич Тобі, і будемо прославляти і величати Тебе, Бога нашого. Добрий наш Батько, благослови кожного, благослови Україну миром, спасінням, перемогою. Ми Тобі довіряємо і дякуємо, бо Ти добрий до нас. Амінь.